Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ізраїль добив залишки сирійського російського флоту до портах. Втім, Росія встигла вивести основні кораблі, які тепер у пастці. У той же час у Чорному морі ситуація у них патова. Крима зі сторони Чорного моря ніхто не захищає. Чорноморський флот РФ навіть перестав патрулювати узбережжя Севастополя. Про це свідчать супутникові знімки міста. Крім того, декілька годин тому знову пролунали вибухи у Стрілецькій бухті. Очевидно, що після цього буде прийнято остаточне рішення про відхід до Новочеркаського порту, але що заважатиме українським дронам дістати їх і там. Сьогодні під час пуску ракет один із дронів вразив адмірал Макаров. Страшний вибух та вогонь. Наразі ведеться ситуація екіпажу. Судно підтопило. Що ж, по порядку. Декілька тижнів тому у Севастополі відбулася низка вибухів, в результаті яких щонайменше три кораблі зазнали пошкоджень. Повідомляють, що Чорноморський флот атакував, зокрема, і підводні дрони. І ось через майже 2 тижні з Чорноморським флотом щось трапилося. Це добре видно на супутникових знімках. На супутниковому знімку добре видно, що Чорноморський флот Росії перестав патрулювати узбережжя Севастополя та порт міста. Росіяни дуже бояться безпілотників. Подібні безпілотники вже показали себе в бухті Севастополя, вразивши флагман російського флоту адмірал Макаров. Після цього Росія втратила беззаперечну перевагу на воді. Один апарат коштує 10 мільйонів гривень. За сьогодні хочемо зібрати на перші 10 штук. Це унікальна і засекречена українська розробка, зазначив він. Пише, що адмірал ліг на правий бік. Влучення було дуже успішним. Окрім того, висловлюють з води не тільки тіла моряків, але й пілотів, які два рятувальники гелікоптери розбилися. І це вже наші дрони. Федоров додав, що у вартість входить дрон, оснащений системою автопілотування, відеопідсиленнями, в тому числі нічного бачення, спеціальним зв'язком, захищеним від впливу ворожих засобів РЕБ, резервними модулями зв'язку та бойовою частиною, а також наземна автономна станція управління, система транспортування і зберігання, центр обробки даних і декілька особливих сюрпризів для ворога. У той же час кораблі Чорноморського флоту РФ у Севастопольській бухті, а також Балтійського і Північного флотів у Новоросійську можуть стати потенційною метою ЗСУ. У Севастопольській бухті зосереджена основна маса кораблів Чорноморського флоту РФ. Кілька одиниць кораблів Чорноморського флоту РФ перебуває в Феодосії та на озері Донузлава. Всі вони потенційні цілі для українських БПЛА. Про це в коментарі для матеріалу «Фокуса» під прицілом, які цілі Україна буде вражати напередодні деокупації Криму, розповів керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук. Мова про кораблі 30-ї дивізії надводних кораблів. Це ракетоносці, починаючи від фрегатів проєкту 11356, такі як адмірал Макаров чи адмірал Ессен, і закінчуючи патрульним кораблем Василь Биков. Вони можуть нести крилаті ракети «Калібр». Якщо мова йде про фрегати, то дальність стрільби по наземних цілях сягає 2000 кілометрів.
По-друге, десантні кораблі як Чорноморського флоту РФ, так і Балтійського і Північного флотів, їх переважно ховають у Новоросійську Краснодарського краю. Причин як мінімум дві: ймовірні атаки ЗСУ та неможливість для проведення десантних операцій. Ситуація така, що десятки кораблів у Чорному морі у росіян є, але підготовлені десантників немає, уточнює Лакійчук. Основний контингент, а це 810-та бригада і 382-й окремий батальйон морської піхоти, зазначив значних втрат. Від початкового основного особового складу залишилося дуже мало. Чисельність кваліфікованих кадрів, які можуть і вміють здійснювати морські десантні операції, обмежена, тож залучення оперативного стратегічного спецназу для росіян в області з фантастики. По-третє, у Чорному морі Росія з бригаду підводних човнів має, а саме 6 підводних човнів проєкту 636 «Варшав'янка», кожна з них є носієм крилатих ракет «Калібр ПЛ» для ударів по наземних цілях. Підводні човни небезпечні, бо можуть здійснювати пуски крилатих ракет морського базування «Калібр», і їх складно виявити, говорить виданню військово-політичний оглядач інформаційного спротиву Олександр Коваленко. Наприклад, використання відповідні корабельні елементи протичовнового типу зараз це реалізувати дуже складно і фактично неможливо. Отже, найефективніше може бути залучення протикорабельних ракетних комплексів по підводних човнах саме тоді, коли вони знаходяться у надводному стані в бухті Севастополя, але населення зараз удару по бухті Севастополя та знищення цих човнів неможливе. Це буде можливо тоді, коли ми безпосередньо будемо знаходитися біля адміністративної межі тимчасово окупованого півострова Крим. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.